Отак от в Сумах вже цілий 2 часа лунають виходи і сирена. Дорогі друзі, вітаємо. Зараз вирушаємо на Сумщині у два села, в ті села, які не приходить допомога. Немає магазинів. Сьогодні в Сумах під вечір сирени, чули виходи. А там небезпека, там, де ми їдемо. Дрони і все таке інше. Для Бога немає нічого неможливого. По цьому просимо молитися за нас, щоб ми змогли прославити Христа, допомогти людям, проповідуючи Його Слово, проповідуючи через добру справу.
Дякуємо всім, хто співпрацює з командою Андрія Волкова, за те, що ви привозите у прифронтові села продуктові набори, які вкрай необхідні людям, малозабезпеченим сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Вдячні вам дуже і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Дякуємо за підтримку, дякуємо особисто за генератор. Ми знаходимося в селищі Краснопілля. У нас взагалі немає електроенергії, наші енергозбит розбили. Фотографії побачите. Дійсно, світло у нас не скоро буде, тому щиро дякуємо за те, що підтримуєте нас електроенергією. Дякую.
Йома, це вся така дорога? Чи буде хороший асфальт?
Це вся така дорога. Це йде якраз прикордоння, сюди не можуть їздити ні служби, не ремонтувати. Ця дорога розвивається постійно і буде ремонтуватися, дай Бог, хоча б після війни, хоча б років через 3.
Так, друзі, проходимо через такі шикарно асфальтовані дороги до пункту назначення. Бачите?
Ті огорожі стоять. Отак, друзі, волонтери ганяють по полям. Тільки що був над нами розвідувальний дрон. А тепер ми гасаємо по полю, щоб доїхати куди нам потрібно. Маленький супровід. Так що моліться за нас.
Нас пробудив, дає нам сьогоднішній день, даєш нам мир, радість на сьогоднішнього дня. Ми дякуємо за те здоров'я, яке ти нам даєш, за ту охорону, за ту працю, за те, що ти оберігаєш нас, наші сім'ї, наші будинки. Просимо, щоб ти перебував і надалі з нами в цьому селищі. Благослови, Господь, щоб коли ми до тебе звертаємося, ти нам завжди відповідав на наші молитви. Тому що, звертаючись до тебе в молитві, ми знаємо, Господи, що ти їх вислухаєш і даси на них відповідь. Вдячний тобі за твою підтримку і благословіння. Ісуса будь прославлений. Амінь.
Всі, хто не байдужий до нашого служіння, наша команда просить підтримувати молитовно та фінансово. Якщо Бог вам ложить на серце, то давайте робити добру справу разом.